Закінчилася триста п'ятдесят сьома доба широкомасштабного вторгнення росіян. Збройні сили України ліквідували ще близько шістсот дев'яносто окупантів. Рашисти за минулу добу завдали два ракетні удари по цивільній інфраструктурі на Донеччині та три авіаційні удари. Окрім того, зафіксовано шістдесят вісім ворожих обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах Херсонської та Миколаївської областей. Загроза від подальших російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України.
Для приховування великої кількості загиблих окупантів росіяни застосовують спалювання. Зокрема, це спостерігається в районі населеного пункту Червона Зорька Сімферопольського району в анексованому Криму. Про це повідомили у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Відомо, що біля місцевого крематорію помітили чергу військових автомобілів. Це близько десяти одиниць. У цих вантажівках окупанти привозять загиблих російських військовослужбовців та найманців. Кремація здійснюється цілодобово, наголошують у зведенні. Послуги кремації цивільним не надаються.
Відомо, що близько двадцяти населених пунктів першої столиці потрапили під обстріли російських окупантів. На Куп'янському напрямку рашисти атакували Крохмальне, Берестове, Табаївку, Куп'янськ, Дворічну, Ветеранове, Гранів, Стрілече, Глибоке, Вовчанськ, Кучугурівку. В свою чергу Куп'янську пошкоджено три приватних житлових будинки та господарчі споруди. Там сталася пожежа. На щастя, обійшлося без постраждалих, про це повідомив очільник Олег Синєгубов.
На Донеччині у Покровську окупанти обстріляли житлову багатоповерхівку. Сьогодні зранку в результаті обстрілу міста Покровськ відбулося руйнування покрівлі та квартир на п'ятому поверсі першого та другого під'їздів п'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку. На місці події врятували двох людей. По автодрабині з квартири на четвертому поверсі врятували жінку та з-під завалу на п'ятому поверсі врятували чоловіка. Про це повідомляють в Де Ес Ен Ес.
В свою чергу Україна заявляє, що боєприпасів, щоб відбити можливу російську навалу навесні, однозначно вистачить. Про це заявив очільник Міністерства оборони Олексій Резніков. Ми давно організували постачання боєприпасу від країн НАТО як військово-технічну допомогу, так і уклали контракти на двадцять третій рік, щоб забезпечити систематичність постачання. Тому поставки є і поставки будуть. Коли йде війна, завжди чогось не вистачає. Але казати, що ситуація критична і нам не вистачає боєприпасів для того, щоб відбивати навалу, не можна. Ми готові до відбиття навали, але що більше буде боєприпасу, то краще, і про це знають наші партнери, заявив, заявив пан Олексій.
До двадцять четвертого лютого у Росії запланована низка офіційних заходів. Окупанти намагаються заохотити рашистів напередодні нової хвилі мобілізації. Про це в ефірі телемарафону заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Пропаганду треба чимось підживлювати. Ця череда публічних заяв, запевнень, криків, концертів, вони, напевно, будуть святкувати вже сто п'ятдесят тисяч знищених російських окупантів на той момент, заявив Юсов. Також він додав, що офіційними заходами ворог планує підтримувати власні наративи, заявляти про те, що усе нібито йде за планом і російські військові захищають країну від усього Заходу та НАТО.
Продовжуються запеклі бої за Бахмут. Місто атакують з двох напрямків: з півночі – це Красна Гора, траса, яка йде на Слов'янськ, та з півдня – це Часів Яр, траса на Константинівку. Більш детальніше про ситуацію на полі бою розкаже військовий оглядач, майор запасу та ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Давайте послухаємо.
Третій напрямок – це Бахмут. Там вони десь тридцять п'ять тисяч до сорока тисяч військовослужбовців і десь до чотирьохсот одиниць техніки важкої. Це якраз те, про що нам казало наше, наше головне управління розвідки, що буде з цих трьох напрямків спробуватись нанестись, ну, масований удар при, при наступі Російської Федерації, який був анонсований ще наприкінці минулого року, що начебто в лютому вони почнуть ці наступальні дії, як тільки ґрунт трохи промерзне і можна буде рухатись важкою технікою. Поки що вони роблять трошечки іншим чином. Вони не застосовують одразу усі свої сили, які зосереджені в цих трьох місцях. Ну, за виключенням Бахмута вони намагаються його оточити. Але от на Луганському напрямку і на Вугледарському, ну, на, давайте так, на півночі і на півдні, вони е, намагаються знайти, де наша найбільш слабка шпарина в обороні, і туди направити основні сили. Для того, щоб якось прорвати нашу лінію і просунутися в тили. Вони хочуть пройтись по кордонам, адміністративним кордонам Харківської та Донецької області з півночі і, відповідно, Донецької та Дніпропетровської області, області з півдня. Ну, те, що їм це поки що не вдається, ми бачимо по всім повідомленням нашого Генерального штабу. Під Вугледаром вони отримали поразку на півночі, під там Бахмут, ой, Бахмут, господи, Куп'янськ, Кремінна, от напрямок на Лиман, на Ізюм, вони теж отримали наступ. Як казав пан Гайдай, вони навіть відійшли з всіх позицій, які тимчасово зайняли. Чому так відбувається? Скоріше за все, справа в тому, що вони роз, вони прощупують, промацали нашу оборону, подивилися, де можна прорватися, і зрозуміли, що ніде цього зробити їм не вдається. Там вони просунулися на декілька кілометрів, не більше, маючи суттєву перевагу в Збройних силах, ну, військовослужбовців, техніки, во всьому, що, що вони мають. Вони, по великому рахунку, вся російська армія зараз знаходиться, ну, та, яка може вести бойові дії на нашій лінії фронту.
І вони, скоріш за все, будуть намагатися далі такими невеличкими тичками десь намагатись просунутися. Всі сили, які в них є в наявності, вони використовувати навряд чи будуть. Чому? Тому що якщо вони поженуть всі ці, всіх цих людей, яких вони забрали, там більше трьохсот тисяч, на наші, пробачте, кулемети, то вони просто покладуть всю свою армію. І тоді їм вже не, не буде чим виправдовуватись перед своїми громадянами, що, що відбулося, чому вони, ну, це буде означати поразку війні, чому вони програли війну.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.